Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Зараз я вам пропоную дуже смачний рецепт приготування камбали ніжної, соковитої і дуже смачної у незвичайному маринаді. Так, камбалу я почистила з двох країв, обрізала плавнички і порізала на отакі трикутнички. У мене було дві камбали. Зробила маринад для замаринованої камбали. Потрібно для двох камбал потрібно 2 яйця курячих, також 2 столових ложки майонезу, 3 столових ложки соєвого соусу, сіль, перець за смаком, сушений часник також за смаком. Потрібно брати тільки сушений мелений, тому що якщо свіжий, то він буде пригорати і перебивати запах риби. Також сюди додаємо сюди сіль, перець я сказала, майонез сказала, соєвий соус, яйця і 1 чайна ложечка гірчиці. Це все перемішуємо, і в мене виходить от такий маринад. Поміщаю сюди шматочки камбали, і нехай вона помаринується хвилин 20 в такому маринаді. Так, потім ми її поміщаємо у муку, обкачуємо у муці і на помірному вогні буду обжарювати з двох сторін. От подивіться, з однієї сторони я вже прижарила мою рибку на помірному, щоб камбала добре прижарювалася. Отак. Подивіться, яка вона гарна, соковита, ніжна і буде дуже смачна в такому маринаді. От такі кусочки, дуже красиві, як на треугольнички. Порції дуже гарні виходять. Тож, сьогодні у мене буде такий рецепт жареної риби камбали у маринаді. Кому сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це дуже смачна страва, поживна і в той же час легка у приготовленні.
От такі. Хотілося все ж показати вам. Почекаємо декілька хвилин, поки рибка обжариться. І я вам покажу, яка вона ніжна і соковита. А бачите, така вона дуже-дуже м'якенька. Так що чекаємо декілька хвилин, і я буду знімати її з вогню і покажу, яка вона буде в обжареному вигляді. Ось такий у мене сьогодні рецепт. Як я вже говорила, я рибу дуже люблю, тому вам пропоную рецепти риби в будь-якому вигляді і будь-яких сортів. Ось такий сьогодні у мене рецепт. Так, ну що ж, напевно, просмажилася. Зараз я її виймаю. Рибка, бачите, вона з двох сторін рум'яненька. Так, а цей кусочок ложу, поки буду дегустувати, то нехай вона прожарюється. Так, зараз покажу вам, яка вона. Рибка в мене вийшла. Так, звичайно, гаряча. Подивіться, яка вона ніжна, яка соковита. Дуже-дуже смачна. Подивіться. Дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте моє відео. Рекомендую, приготуйте, це дуже смачно. До побачення, ваша Світлана. Всього найкращого!